Не ділом, а словом, саме за таким принципом живуть політики України. Про це свідчить моніторинг, проведений учасниками проекту «Владометр».
Політики дуже часто дають обіцянки настільки розмиті і неясні, що незрозуміло, як їх взагалі відстежувати. Також зрозуміло, що політики дуже часто просто забувають про свої обіцянки і якби навіть просто якби вони потім обіцяють щось інше, щось протилежне і весь час змінюють свою позицію.
Менш ніж за 2 роки існування «Владометр» зібрав понад 4000 обіцянок від українських політиків. Найбільше чиновники обіцяють пенсіонерам та студентам.
Обіцяють пенсії, підняття рівня життя, там не підвищувати ціни на газ. Це постійна обіцянка, яка повторюється раз за разом. Також охорона здоров'я, тому що закриття медичних закладів, освіта, закриття шкіл – це те, що говорять найчастіше.
З допомогою проекту учасники мають на меті підвищити політичну відповідальність, адже цей проект дає можливість громадянам дізнатись про виконання задекларованих обіцянок обраного політика.
Хотілося таким чином побудувати роботу, щоб кожен міг скористатися, і це було системно, тобто щоб системно можна було висвітлювати порушення, які здійснюються органами державної влади, і системно можна було на це впливати.
Учасники проекту працюють над моніторингом передвиборчих кампаній, тісно ведуть співпрацю з журналістами. Нерідко разом з іншими громадськими організаціями проводять і соціологічні опитування. Та практика свідчить, чиновники України звикли говорити багато, а робити мало. Щодо довіри обіцянкам владних мужів, згідно моніторингу, жителі Закарпаття не вірять і передвиборчому пустослів'ю.
Безпосередньо днем виборів ми пройшлися по гуртожитках такою рейдерською кампанією. Ми просто по всіх кімнатах розповсюдили інформацію з різних от таких заходів, із «Чесно», із молодіжної варти, із інших, інших, інших проєктів, де йшлося про те, що вибір має бути свідомим і вибір має бути чесним, по совісті, а не там за якусь певну суму.
Учасники проекту «Владометр» закликають журналістів, представників інших громадських організацій приєднуватись до моніторингу, а жителів країни не залишатись байдужими. На сайті проекту спостерігати, хто що наобіцяв і виконав. А в свою чергу обіцяють вирішити проблеми короткої пам'яті політиків.